Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Взагалі планувала до вас з самого ранку під'єднатися і розповісти, про що буде це відео, але нічого не встигла, потрібно було їхати за подарунками, бо завтра вже 8 березня, а я, як зазвичай, залишила все на останній день. Як ви вже зрозуміли, це буде читацький vlog «Щасливці», новинка від ще одну сторінку. Це у нас трилер. Тут є серійний вбивця, який вбиває своїх жертв і щось їм вколює, від чого, коли вони помирають, вони мають якесь щасливе лице. Я вам розповім, коли буде наступне підключення, побільше про цю книгу, бо я вчора читала 30 сторінок, але зараз, напевно, не зможу вам все нормально пояснити, про що вона, а вона дуже цікава тут задумка. Я планувала, що цей vlog займе мене тільки 2 дні, мої вихідні, сьогодні і завтра, але щось мені здається, що я не встигну завтра прочитати цю книгу, тому я його розтягну на декілька днів, навіть на робочі дні. Вже забула, що хотіла показати вам свої подарунки. Книжку подарував мені тато, але він ще мені подарував ось таку штучку. Це від Тіджі, такий бальзам для об'єму. Мама моя говорила, що він дуже класний, я його хотіла, але якось жмотилась 800 гривень віддавати за ось таку пляшечку. Ну, а якщо подарунок, то нормально. <laughs> Потім брат зі своєю дружиною мені подарували зволожувальний крем від Тензеро і вмивашку також від Тензеро. І мій чоловік подарував мені ось такі прекрасні рожеві мікрофончики, на які я нарешті можу знімати спокійно відео і не біситися через поганий звук. Дуже-дуже всім дякую, приємно отримувати подаруночки, але і приємно їх дарувати. Тому, хоч я сьогодні дуже втомилась, коли бігала по магазинам, але все вже розклала по красивим пакетикам, буду дарувати своїм жінкам, які є в моєму житті. Ну і на цьому, в принципі, все. Зараз буду йти змивати макіяж, вмиватися своїми новими доглядовими штучками, буду зволожуватись новими кремами і вдягну найкращу свою, найзручнішу піджаму і буду вже в ліжку читати ось цю книжечку. Все.
А ні, ще не... <laughs> Я вам не показала, подивіться, яка в мене нова футболка. Блін, а це не потрібно було. Є прикольний напис, написано «З любов'ю від мене до мене». Ну, чи не прекрасно? Прекрасно. <laughs> Все, тепер точно я йду відпочивати, читати книжку, повернусь до вас завтра. Ні, ну вигляд у мене, звісно, ще те балдеж. Я себе майже не чую. Була сьогодні у лора, виявилося, що в мене зовнішній отит. І я коли прийшла додому, мені потрібно було закапати вухо і полежати на одному боці, і я заснула на 5 годин. Ось нещодавно прокинулась і вирішила, що не буду забивати на vlog, хоча прочитала досить мало, бо вчора, коли я пішла читати, тривога була і налетіли шахеди, було якось недочитання, вухо розболілося. Сьогодні теж майже не читала, 54 сторінки за 2 дні. Я сподіваюся, цей <laughs> vlog не розтягнеться на місяць, але мені, знаєте, все одно є що розповісти, хоча б про що ця книга. А ця книга про вбивцю, про серійні вбивства. І тут є десь 4 персонажі, від яких ведеться розповідь. Хоча, можна сказати, напевно, 3,5, тому що перша персонажка – це третя жертва цього серійного вбивці, і вона вмирає десь через 3 сторінки, і її більше, я так розумію, не буде. Другий оповідач – це в нас і є серійний вбивця. Він там трішки якби пояснює свою філософію, як він вбиває і чому він вбиває. Він знаходить нещасних людей, робить все, щоб вони знову відчули смак до життя, відчули, що таке щастя, і вбиває їх в період найбільшої ейфорії, коли їм знову хочеться жити це життя. Він вколює їм смертельну дозу морфію і десь 2 годинки тримає їх лице так, щоб коли вони задубіли, здавалося, що вони посміхаються. Ось саме тому така обкладинка. Ну, як і будь-який психопат-вбивця, він вважає, що те, що він робить, це добро, що його ніхто не розуміє, але він все одно буде старатись зробити те, що він робить, бо він вважає, що це Як сказати, бо він вважає, що він допомагає цим людям бути щасливими і вмерти, і більше не знати, що таке нещастя. Ну, якось так. Другий персонаж – це Бен, я так розумію, він стане або не стане четвертою жертвою цього вбивці. Йому, не знаю, десь 40. Він переїздить до свого рідного містечка зі своїм сином після розлучення. Ну і він, звичайно, нещасний, тому що в нього є проблеми з грошима, його мати може скоро померти, син від нього віддаляється, а дружина йому зрадила, і це по його самооцінці дуже вдарило. Ну і, напевно, він стане четвертою, а може й не стане, може він виживе, жертвою ось цього серійного вбивці. І четверта персонажка – це детективка, поки що про неї нічого не можна розповісти. Ну, вона руда, трішечки саркастична, їй десь також 40, але <laughs> це все. Хочу сьогодні прочитати до 100-ї, може 150-ї сторінки і підключусь з новими враженнями вже завтра. Сподіваюсь, мені буде вже тоді трішки краще, а поки що, ну, не знаю, мені здається, це гірше, ніж зубна біль. Це просто жахливо. Не болійте.
Хитрюга, ти капусниця!
Сьогодні замість мене в кадрі Купер, тому що мені стало трішечки гірше, і в мене болить щелепа, <laughs> щоб говорити, і рот майже не відкривається. Я чекаю на свою картоплю фрі і вирішила вам розповісти, що я прочитала вже більше 130 сторінок, і в мене вже є враження про книгу, хоч не скажу, що дуже яскраві. Тобто в мене немає такого, щоб мені щось не сподобалось, все йде доволі плавно, але й немає за що сильно похвалити цю історію. Конкретного підозрюваного у мене немає, хоча автор намагається його нав'язати, але я не ведусь на це, розумію, що це пастка і нас ведуть неправильним шляхом. Просто, знаєте, є тут такий персонаж, він супер дивний, якийсь неформал, який цікавиться всякими серійними вбивцями і стрьомними відео з інтернету. І ще він постійно з'являється там, де він не має бути, і я розумію, що це не він. Купер, ну куди ти? Клас.
<sighs> Ну, добре. Коротше, поки що начебто подобається. <laughs> Не ведусь на провокації автора, не вірю, що вбивця – це той, кого він нам намагається видасти за вбивцю. І читаю далі. Хочу прочитати сьогодні, прям сісти декілька годин почитати і прочитати десь хоча б половину книги. Це десь 250 сторінок. Сподіваюсь, завтра я вже зможу до вас вийти з нормальним розмовний. Ну, це не сторіс, просто відео. Вас треба було протерти. Я прочитала першу частину книги, і я до вас з голосною заявою. Сьогодні я хочу її дочитати. Не знаю, як у вас, але в мене перша половина книги, вона йде дуже-дуже довго, а от другу половину книги я от можу просто сісти і за вечір, за декілька годин прочитати. І я сподіваюся, що з цією книгою також так буде, тому що завтра я вже планую виходити на роботу. Не те, щоб мені стало краще, але краще, ніж було. Я і так уже 4 дні вдома, тому я хочу сьогодні її все-таки дочитати. Щодо вражень, вони залишилися незмінними. Тут немає нічого поганого, але й немає нічого хорошого. Немає за що похвалити і немає за що посварити. І знаєте, якщо це так і далі буде продовжуватись, то, напевно, це мене буде вже бісити, я буду вже це в негативному світлі сприймати, що це просто якась ніяка книга. Але в мене є теорія, що якщо ця книга поділена на дві частини, я думаю, що в першій частині нас якби знайомили з персонажами, вводили в цю атмосферу, щоб ми краще всіх розуміли, щоб ми краще комусь співпереживали і таке інше. А в другій частині починається весь цей екшен. Я дуже сподіваюся, тому що на Goodreads у цієї книги рейтинг 4,02. Тобто вона дуже висока для трилерів, бо трилери в основному вони отримують щось там 3,6, 3,8, 4,02 це вже прямо щось про неї та й говорить. І поки що я не бачу, за що можна було поставити таку оцінку. І є ще дещо, з чим я маю зараз розібратися. У мене до сих пір немає підозрюваного. А я так не граю, я завжди в кожній книзі, в кожному трилері вгадую, хто був вбивця, а тут у мене просто нуль підозрюваних, і я вирішила, через те, що ми знаємо, що серійний вбивця – це чоловік. І якщо автор грає за правилами, він нам його вже показав. Він нам показав його анонімно, як думками від серійного вбивці, а також він мав би нам показати його як звичайну людину, яку ще підозрюють або не підозрюють. Вже дещо про нього знаю. Знаю, що це чоловік, знаю ще декілька прикмет, які я не буду вам спойлерити. Про те, що він чоловік, це чоловік, ви дізнаєтесь на початку книги, тому я це говорю. Зараз я візьму ось свій блокнотик, запишу всіх чоловічих персонажів, яких я пам'ятаю, які я думаю, що можуть бути серійними вбивцями, і буду потрохи викреслювати тих, хто не підходить під ці параметри. Так, почнемо. Ну, хто тут у нас? Бен, сусід з собакою, сусід з бабкою, орендодавець, неформал. Як ви зрозуміли, я дуже погано запам'ятовую імена. Ну, нормально. Потім те, що на смітнику, чоловік третьої жертви, коханець третьої жертви, коханець дружини Бена, велосипедист, колишній коп. Мені здається, що я когось забула. Але потім, коли я буду читати і когось побачу, то я додам його до списку. Поки що в мене тут 1, 2, 1, 2, 1. Я вмію рахувати тільки до двох, так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 штук. Я не буду вам говорити, про кого я тут розмірковую, щоб вам не заспойлерити. Але давайте почнемо викреслювати тих, хто вже не може, на мою думку, бути оцим серійним вбивцею. Ось цей у мене під питанням. Мало ймовірно, але якщо автор все-таки <laughs> зробить його серійним вбивцею, то я просто поаплодую, тому що це буде доволі складно. Цей вже <laughs> він вже не може. Ось цей може бути, але, знаєте, це буде нецікаво, це надто клішовано. Але якщо думати про класичні трилери, то скоріше це він. Цей ні, він не підходить за зовнішністю. Цей ні, я не вірю в версію, що це може бути він. Про цього ми мало чого знаємо, але я його поки що залишу. Раптом просто автор не захотів з нами грати чесно і просто один раз його так показав, і більше про нього нічого не говорив, і виявиться, що це саме він. Ми його поки що залишаємо. Цей персонаж також може бути. Ось цей у мене на другому місці по підозрюваних.
Цей вже не може бути точно, ми знаємо, що це не він. Про цього взагалі нічого не відомо, він так, десь про нього сказали і забули. Ось цей, у нього є мотив, і про нього було сказано, і я думаю, не просто так, він ще має десь відіграти свою роль, але я його залишу, але якщо автор зробить, що це він, то це буде дуже тупо. Але я залишаю. І так у мене залишається в підозрюваних 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 персонажів. Супер. Але, знаєте, все одно немає якогось такого інтуїтивного відчуття, хто із них. Я сподіваюся, що от друга частина вона буде динамічнішою, що автор нам відкриє таємниці персонажів, їх мотиви можливі, і це буде прикольніше. Я сподіваюся <laughs> на це. Так, все, пішла читати, тому що тут 200 з чимось сторіночок потрібно прочитати до кінця дня. Тільки що записала вам відео, але тільки зараз зрозуміла, що, напевно, доведеться його видалити, бо там є спойлер. Але знайте, я засмучена. Автор мене просто намахав. Я не люблю, коли так. Не люблю, коли в трилерах. І я не можу навіть сказати, що я не люблю, бо це спойлер. Коротше, я вже знімаю одну зірочку за таку фігню.
Капець, а що там на вулиці за Silent Hill? Я вчора не дочитала буквально сторінок 40 і планую збиратися на роботу і зараз їх прочитати. Я сподіваюся, встигну. Я змогла, я встигла дочитати, але враження будуть пізніше, бо я вже запізнююсь на роботу.
Ну що, time to say goodbye? Будемо з вами вже завершувати цей vlog. Зараз я розповім про свої враження від цієї книги, дам їй оцінку. Також під кінець ми з вами розпакуємо новеньку книжку. Давайте одразу, чи сподобалась мені ця книга? Так, я була права. Друга частина, вона буде дуже динамічною, і навіть якщо ви почнете читати цю книгу, і от вона буде вам йти важко, бо перша частина, вона займає десь 200 з чимось сторінок, і там, ну, наче щось і відбувається, але, ну, якось воно все таке. Чи вгадала я вбивцю? Ну, складно сказати, і да, і ні. Не зможу вам навіть пояснити, щоб не наспойлерити, що я маю на увазі, але прикольно, <laughs> насправді було прикольно, за носа мене автор потягав. Я ще сама не знаю, на скільки балів я оцінила цю книгу, ми зараз з вами будемо це робити. Я вже говорила, що я оцінюю книгу по 5 критеріям. Це емоції, цінність книги, стиль автора, унікальність та захоплення книгою. Від 1 до 5, а потім я вже виводжу середнє число. Тож, давайте почнемо. Що в нас по емоціям? Емоції я б, напевно, оцінила на четвірку, тому що все-таки перша частина, вона була трішки така нуднувата, не викликала в мене ніяких емоцій, які має викликати трилер, але от друга частина була набагато краще. Ну і ще чому не можу дати 5 <laughs> оціночок, зірочок, тому що тут є взагалі непотрібна любовна лінія, яка змушувала мене, ну, от, крінжувати. Справді, вона мене так вибісила, не знаю, ну не вибісила, вона мені просто дуже не сподобалась. Я коли ось тільки починала щось про ось цю любовну лінію, мені одразу хотілося перегорнути сторінки, не читати ось цей бред. Тому так, 4 оціночки за... Чому оціночки? 4 зірочки за емоції. Ну і далі у нас цінність книги. Тут я її оцінюю на 3 зірочки, тому що, ну, для трилера це взагалі-то нормально, тому що в основному трилери взагалі <laughs> без будь-якої цінності йдуть. А тут, ну, по-перше, те, що я більше дізналася про Англію, про отей Шропшир, там, де, я хоч правильно сказала, ну, там, де відбуваються всі ці вбивства. Ну і все-таки моральна складова в цій історії також є. І тому тут у нас 3 зірочки.
А от унікальність книги я готова оцінити на 5 зірочок, тому що це було дуже унікально, як для трилера, та й взагалі для книги. Ну, там просто вбивця, він помішаний на тому, щоб робити людей щасливими і вбивати їх. Чому? Це ви дізнаєтесь, коли прочитаєте книжку, там доволі цікаво все це обіграно. Тому тут у нас буде 5 зірок. Далі стиль автора я оцінюю, ну, я навіть не знаю, 4 чи 5 ставити, тому що тут, знаєте, не було таких якихось речень, де можна було б з них зробити цитати, які б хотілося чи виділити, чи стікер на неї поклеїти. Я не виділяю, не клею стікери ні на що. Але це все одно було як для трилера написано дуже гарно. Звичайно, не Тана Френч, але щось трішечки схоже. І я думаю, ну давайте 4, все-таки 4. Ну і залишається тільки зацікавленість книгою. Це такий параметр, який показує, наскільки мені було цікаво читати, наскільки часто я хотіла брати книгу до рук, чи хотілося мені дізнатися, що там буде далі. І тут також, я не знаю, 4 чи 5. Ну, напевно, давайте 5. Все-таки це було справді дуже цікаво. І якби не шахеди минулої ночі, то я би її дочитала всю і не дочитувала би вранці. Тому тут у нас буде 5. Ну і що у нас виходить? У нас виходить 22 бала. 22 розділити на 5 – це 4,4. 4,40, слухайте, це доволі висока оцінка. Але заслужено. Думаю, що якби в мене не боліло вухо і я не страждала на початку цього влогу, то я б отримала набагато більше задоволення від книги. Мені сподобалось, справді, я вам рекомендую на неї звернути увагу. Це щось краще за стандартний трилер. І я подивилась на сторінці у автора в Goodreads, це не саме його популярний трилер. Я сподіваюся, що від нього ще щось видадуть, бо мені здається, що в нас більше нічого, окрім цієї книги, немає. А тепер давайте перейдемо до розпаковки.
Потрібні мої дві ручки, тому я зацепила ось так мікрофон на свою підвіску. І будемо зараз розпаковувати нову книжечку від Yakaboo. З початку року я замовляю собі по одній книзі на тиждень з Yakaboo, бо в них є підписка, де ти платиш 365 гривень на рік, і вони безкоштовно тобі будь-яку посилку відправляють на Нову пошту, на Укрпошту. Як ви думаєте, що там? Пропоную вам пограти в інтуїцію. Тут фіолетова книжка, це фентезі і воно смішне. А тут в нас «Помічниця лиходія», новинка від Віват. Кажуть, що це дуже таке, знаєте, cozy фентезі з гумором, і воно дуже прикольне. Я почитала уривок, ознайомчий фрагмент, і мені прям дуже зайшло. Тут про дівчину, яка шукала роботу і неочікувано знайшла її у лиходія, у злодія, того, кого в її селі всі бояться.
І вона, так я так розумію, це романтичне також фентезі, закохається в нього, він в неї. І кажуть, що це дуже-дуже смішно і дуже легко читається. Ой, дивіться, яка тут прикольна карта. Клас. Ну що, буду з вами прощатися. До зустрічі в нових відео. Цілую, обіймаю.